Про ракети ми неодноразово говоримо, і, знаєте, лунають інколи і такі заяви, що начебто в Росії вже вичерпалися там арсенали, що в них мало ракет. Але, звісно, ми розуміємо, що ракети в них є, і вони в них будуть. Так, можливо, вони їх виготовляють не такими темпами швидкими, як це було до війни, але все рівно вони є. І от при тому західні військові вважають, що Росія тримає резерв ракет на випадок війни з НАТО. Як ви вважаєте, чи дійсно у них цей резерв, він масштабний? І з приводу ось цих мікросхем, чи могли вони їх завести до початку Росії у дуже великій кількості для того, аби дійсно виготовляти і надалі ці ракети?
Ну, почну з другого питання. Тобто так, інформація про те, що дійсно Російська Федерація вже і після вторгнення активно почала завозити у несподіваних просто темпах саме, наприклад, ну, побутову техніку, вона відома. Тобто там йшли постачання величезної кількості там дійсно там пральних машин навіть з Казахстану, і що, ну, які аномальні, скажімо так, тому що вони там у порядки перевищували все споживання цих, от, наприклад, речей в Російській Федерації до того. Ну, знайти будь-яке інше пояснення, окрім того, що у багатьох видах озброєння рашисти використовують мікросхеми побутового призначення, ну, доволі складно. Тобто, ну, немає іншого пояснення і, скоріше за все, це дійсно так, тому що аналіз тих компонентів, які знаходять у всіх видах озброєння Російської Федерації, вони вказують на те, що, ну, скажімо так, враховуючи особливо те, що доступ до військових мікросхем для Москви був зачинений ще у 2014 році, то за цей період вони, ну, змогли, скажімо так, або перепроєктувати свою техніку, або одразу зробити такі зразки, які використовують саме побутові мікросхеми. Ну, треба враховувати те, що, ну, скажімо так, воно працює. Тобто так, воно не може мати таких от виключних параметрів, як, наприклад, спеціалізовані там озброєння, зібрані зі спеціалізованих компонентів, але у будь-якому випадку це працює. Відносно запасів. Ну, єдине, що є з публічних джерел, тобто не оцінок експертів чи там дописувачів у соцмережах, це оцінка від Міністерства оборони України, яку озвучив безпосередньо очільник відомства Резніков. І станом на, якщо не помиляюсь, на середину жовтня, там були оцінки кількості, наприклад, крилатих ракет Х-101, Х-555, калібрів, балістичних іскандерів, і вони вимірювалися десь у проміжку, ну, десь приблизно декількох сотень одиниць. Якщо не помиляюсь, то відносно повітряних ракет мова йшла про 200 з чимось, про калібри мова йшла про 400 і близько 120 іскандерів саме у балістичній версії. Для розуміння, що ці цифри означають. Ну, зокрема, якщо брати виключно балістичні іскандери, то цієї кількості 120 близько одиниць не вистачає вже навіть для того, щоб зарядити всі наявні пускові, для того, щоб зробити хоча б один повномасштабний залп з усіх пускових установок «Іскандер», які в них є в наявності. А відносно ж ракет повітряного базування, то, ну, скажімо так, те, що нам відомо, скажімо так, з розшифровок тих серійних номерів крилатих ракет, які рашисти б'ють по Україні, то там вже пішли ракети, які вироблені безпосередньо у третьому кварталі цього року. Тобто, я не хочу говорити, що там ракет у рашистів залишилось на 2-3 тижні максимум. Справа в тому, що дійсно будь-яке серійне виробництво ракет, воно не може компенсувати їх витрати у розмірах там 100 за день. От жодне, навіть у Сполучених Штатах Америки, от навіть весь західний оборонно-промисловий комплекс разом, він таку кількість і без жодних санкцій, і з їх рівнем ОПК він виробляти не може. Оціночно, от дуже приблизно можливо оцінювати кількість випуску ракет на кшталт там калібрів Х-101, ну, можливо, десь у районі від 30 до 50 на рік. Ну, про це говорять публічні дані, які озвучені були Російській Федерації відносно випуску таких ракет, як «Онікс», це планів щодо виробництва цирконів. І там мова йшла про декілька десятків на рік. Тобто, ну, ми у будь-якому випадку, скажімо так, колись почуємо сигнал повітряної тривоги, але не будемо знати, що він вже востаннє.
Дай Боже, щоб ми швидше зрозуміли, що він востаннє. Пане Олеже, але ще до ракет додам. От пишуть, що начебто да, ніхто не знає насправді, скільки там в Росії тих ракет. А чи може бути дійсно так, щоб ні західна розвідка, ні наша розвідка дійсно не знала, що у них є якісь запаси, які дійсно вони бережуть для війни з НАТО?
Ну, у будь-якому випадку такий запас є. Тут справа в тому, що крилаті ракети для Російської Федерації є в тому числі і засобом ядерного стримування. Тут вкрай важливий аспект, тому що саме, наприклад, є версії крилатих ракет Х-555 під назвою Х-55 і Х-102, яка є ядерною версією ракети Х-101. Тобто для них наявність крилатих ракет – це також елемент взагалі балансування і доставки ядерних зарядів, і це елемент саме Третьої світової війни, тому у будь-якому випадку, як би там не було, певна межа кількості саме крилатих ракет, які призначені для завдання ядерного удару, ну там 100% є.
Угу.
Інша справа в тому, що не тільки ж ракетами на кшталт там Х-101, Х-555 чи калібрами рашисти завдають ударів. Тобто вони використовують всі наявні засоби, які навіть гіпотетично не призначені для цього, аби завдавати ці удари. І у будь-якому випадку завершення будь-якої там номенклатури певного типу там далекобійних засобів ураження не означає те, що вони припиняться. Тобто, от, ну, завершиться там, наприклад, у них там умовно там Підійдуть навіть не завершиться, а підійдуть до певної там межі іскандери. Ну, дістануть, я не знаю, там у них є, напевно, ще доволі велика кількість скадів абстрактно.
Угу. А от, до речі, аналізуючи ось цей останній масований ракетний удар, ми можемо припустити, що Іран таки не погодився передати Росії балістичні ракети?
Ну, поки що, скажімо так, Головне управління розвідки, яке і повідомило про те, що, скоріш за все, існує величезна вірогідність того, що вже у листопаді Російська Федерація спробує застосувати іранські ракети. От поки ГУР, він не повідомив про те, що це сталося. І, скоріш за все, дійсно там почались певні процеси, які пов'язані з тиском Заходу на Іран відносно передачі цього озброєння та інших видів озброєння взагалі до Російської Федерації.
Угу.
І там, ну, знов-таки, ми спираємось більше на, скажімо так, іранські джерела, які там почали повідомляти про те, мовляв, сам Тегеран, тобто Аятола, не знав про те, що КСІР, тобто корпус вартових Ісламської революції, співпрацює з Російською Федерацією, в принципі, і все це пішло, ну, якби неофіційно і не під його контролем, і він взагалі проти. Але, ну, це Тегеран, і це країна, яка, ну, скажімо так, постійно говорить, що це не вони, а потім з'являється, що таки це вони. Ну, на кшталт, як вони збили з російського Тору український Боїнг у Тегерані під час атаки під час ракетної атаки по Іраку.
Угу. Пане Олеже, давайте поговоримо тоді про західну техніку, яку передають Україні. Німецькі Панцергаубіце 2000, які були передані Збройним силам України, активно зношуються на війні. Для їх ремонту не вистачає деталей. Так стверджує видання «Шпігель» з посиланням на власні джерела. Як пишуть журналісти, Міноборони Німеччини не змогло вчасно замовити великі пакети запчастин для регулярного ремонту САУ і підтримки їх у робочому стані. Через це боєздатність відправленого в Україну німецького озброєння перебуває під загрозою. Наприкінці літа відділ закупівель Бундесверу безрезультатно попереджав міністерство про необхідність замовити великі пакети запчастин для гаубиць і реактивних систем залпового вогню «Марс-2», оскільки терміни доставки занадто тривалі. Однак досі відповідних вказівок від так званого спецштабу України не надходило, повідомили в Шпігель. Ну але, звісно, це знову на якісь там власні джерела посилаються. Але загалом, чи може бути ось така ситуація, що дійсно немає деталей для ось цих панцергаубіц?
На жаль, так. Тобто це в теорії та на практиці ця ситуація цілком ймовірна. Фокус в тому, що, ну, скажімо прямо, там інформація про те, що ПЗХ 2000, ну, скажімо так, Доволі складно ремонтувати, і вони мають певні зноси, з'явилися ще влітку. І там була інформація про те, що німці за нормативами вважали, що ну от одна гаубиця, от 100 пострілів на день, це її має бути адекватна експлуатація. Тобто, ну, не більше сотні пострілів. Все, що більше, це інтенсивна експлуатація, і там ніякої гарантії, ніяких нормативів, це форс-мажор. Для розуміння, що таке 100 пострілів для ПЗХ-2000 за її швидкострільністю до 12 пострілів за хвилину, ну, це декілька хвилин роботи. Тобто справа в тому, що єдиний реальний бойовий досвід ПЗХ-2000 до повномасштабної війни проти РФ виключно був Афганістан. Ну і в умовах Афганістану, ну, дійсно там зробити там по там терористичному угрупуванню там абстрактно 5 пострілів на день і умовно там 100 пострілів на місяць, ну так, це експлуатація, але вона дійсно не демонструвала реальні потреби високої, ну, війни високої інтенсивності з активним використанням артилерійських систем в принципі. І від цього, насправді, від цього досвіду Бундесвера і йдуть всі нормативи відносно забезпечення. Тому що коли ми говоримо про озброєння, завжди треба пам'ятати про дві речі. По-перше, він має певні свої ресурси, які обмежені насправді. Ну, тобто нікого не дивує те, що, наприклад, там будь-який автомобіль необхідно там раз на 10, там 15, у когось там 20 тисяч заганяти на СТО. Ну, це ж не дивно, так? І ці ж самі нормативи існують відносно будь-якої іншої техніки, в тому числі і військової. А відносно ПЗХ-2000 це стосується як і не тільки його там пробіг, умовно кажучи, а ще й ресурсу ствола і, головне, ресурсу автомата заряджання, тому що у ПЗХ-2000 існує цей автомат, який і забезпечує величезну швидкострільність. І, звісно, якщо в тебе немає у Бундесвера досвіду нормальної експлуатації, якщо ти за нормативами виписуєш, що все, що понад сотні, це інтенсивна експлуатація. Тобто, ну, коли вони самі навіть у Бундесвері визнають те, що на полігонах під час тренувань самих от солдатів Бундесверу банально не вистачає боєприпасів, тому що, ну, їх мало. Тому що 1% ВВП на оборону, попри норми НАТО у 2%, тобто на виконання нормативів НАТО на оборону, ну це от слідство цього. І те, що банальна ситуація у самого Бундесверу лише там, якщо не помиляюсь, близько 120 ПЗХ-2000 було станом на 21 рік, тобто їх не так і багато. Це також говорить про те, що з цього величезного комплексу, який має все це забезпечувати, ну, скажімо так, навряд чи він був. Третій аспект – це, звісно, велике, скажімо так, плече логістики. Справа в тому, що обслуговування ПЗХ-2000 зараз проводиться у одній з країн Балтії. І, ну, треба зрозуміти, що якщо там САУ там треба просто направити на середній ремонт, тобто який можливо зробити лише на самому підприємстві, а не в полі, то її садять на трал, трал їде з України там через Польщу до країни Балтії, там її ремонтують і потім обратно на зворотній шлях він проходить. Тобто величезне плече логістики на все про все. І саме тому, до речі, якщо не помиляюсь, очільниця Міністерства оборони Німеччини, вона вже заявила, що все, будемо розгортати спеціально для німецької техніки сервісний центр, який буде розгорнутий у Словаччині. Тобто, таким чином, ну, проблема, ну, дійсно, в будь-якому випадку щодо будь-якої військової техніки, проблема обслуговування – це одна з головних, і вона має бути вирішена. Те, що німці дізнались про те, що, наприклад, там артилерія має працювати 24/7 і без перерви на, я не знаю, там на сон, да, тому що там ворог вночі теж не спить, абстрактно кажучи, то, ну, сюрприз, звісно, для німців тоді.
А ви, от, будь ласка, поясніть мені, як для людини не військової, як це відбувається, тому що в моєму розумінні, якщо нам дають якесь західне озброєння, то до нього і дають якісь запчастини, яким потім ремонтувати. Да? Можливо, ремонтують не в Україні, а в інших країнах, але ж при тому має бути якась кількість цих запчастин для, ну, виділена, да, для певної кількості техніки. Тому що якщо ви говорите, ми не вкладаємося в ці нормативи, точніше, ми їх перевиконуємо постійно, то все рівно навіть на ці нормативи ж мають бути запчастини.
Ну так, звісно. Тобто вони вирахували, що от САУ має бути умовно вистрілювати раз на місяць, ну, виходить максимум 3000 пострілів. Це означає, що заміна, ну, умовно, зараз умовні будуть показники, от, наприклад, це означає, що раз на 2 місяці необхідно замінити гармату, раз на 3 місяці замінити механізм заряджання, там, раз на 2 тижні умовно там замінити якісь там фільтри чи там замінити там гідравлічну якусь рідину.
Угу.
А тут виходить, що, наприклад, цей норматив з використання ствола завершується не за місяць, а за тиждень. Тобто і в тебе просто запаси так хрясь і зменшуються. Тобто, тому що ти розраховував, що тих запасів, які в тебе є, там вистачить так, у такому темпі експлуатації, ну, десь так на рік, на два, на три, а тут вони з'їли за 4 місяці. Ну, це виключно через те, що німці, коли планували, і вони про це офіційно говорили, насправді, те, що в них є певні там, скажімо так, межі ну, теоретичного застосування озброєння в принципі.
Угу.
Тут важливий аспект в тому, що для розуміння, навіть за нормативом НАТО, кількість боєприпасів розрахована лише на один місяць активних бойових дій. Один місяць активних бойових дій.
Зрозуміло, да.
Все. Тобто в них навіть за нормативами НАТО мінімальна кількість – це от ми будемо воювати один місяць. Якщо не встигли, то, ну, програли.
Зрозуміло, дякую вам. Ну і ще хочеться до позитивної новини обговорити наостанок з вами. Укроборонпром вироблятиме важке озброєння і військову техніку щонайменше 6 країнами НАТО. Про це йдеться у повідомленні на сайті державного концерну. Йдеться про такі країни, як Польща, Чехія, Франція, Данія та ще кілька, укладені угоди з якими не передбачають розголошення будь-яких даних.
Так, ми створюємо спільні оборонні підприємства, будуємо лінії виробництва боєприпасів замкнутого циклу, спільно виробляємо броньовану техніку і реактивні системи залпового вогню та спільно розробляємо нові високотехнологічні зразки озброєння, заявляють в Укроборонпромі. А як, до речі, ось це спільне виробництво може нам допомогти у цій війні? Ну, я маю на увазі, щоб припинити ось ті всі бюрократичні дії з приводу голосування, виділяти, не виділяти, яку кількість. Якщо ми будемо разом з цими країнами виробляти, ми зможемо виробляти стільки, скільки нам необхідно.
Так, звісно. Тобто тут якраз той механізм щодо створення спільних підприємств, який, ну, насправді, от це от питання, воно почало зрушуватися ще в 2014 році, і слава Богу, що насправді нарешті, тобто, от, я не знаю, там, нарешті ми до цього дійшли, і дай Бог, щоб, ну, дійсно ми побачили вже результати роботи саме спільних підприємств з західними оборонними компаніями, тому що це, ну, це єдиний просто сценарій розвитку взагалі українського оборонно-промислового комплексу, тому що весь світ, він об'єднаний. Тобто всі оборонно-промислові комплекси Заходу – це така система дуже щільна, як пазл. І всі працюють у одній системі, коли от один працює з іншим. Тобто жодна західна країна не створює свій власний оборонно-промисловий комплекс, який там виробляє все від танку до винищувача та корабля. Це, ну, це шлях, який от демонструє там Китай, КНДР та Російська Федерація. Всі інші цивілізовані країни, вони об'єднують свої оборонно-промислові комплекси, і це правильний вектор, взагалі, в принципі, єдиний можливий. Відносно організації, так, дійсно. Тобто, якщо мова йде про спільне підприємство, то, скажімо так, продукція, яка виробляється спільне підприємство, може вважатися таким, яким вироблено, наприклад, в Україні. Тобто, ну, я вже мовчу про всякі там мита, податки, там пошліни і все інше, всі інші бюрократичні процедури. Головне те, що воно буде вважатися українським і все. Тобто, ти виробляєш як сам для себе. Звісно, з залученням іншої компанії. Це абсолютно правильний шлях. І, ну, тут важливий аспект, щоб ці процеси були масовими і розганялись. Тобто постійно, постійно маховик, тому що насправді в світі дійсно спостерігається дефіцит озброєння. І зброя давно вже не коштує просто грошей, вона в першу чергу вона коштує час. І саме розшиття от всіх от вузьких гирл з виробництва озброєння, в тому числі тим паче шляхом залучення українських компаній, українських фахівців, українських просто робочих рук, які отримують виключний досвід цього, то це от вкрай важливий вектор.
Ну і це ж буде виробництво тільки, ну, натівського стандарту вже.
Ну, того, що буде потрібно. Тобто, знов-таки, тут справа в тому, що якщо Україні буде, наприклад, потрібні ще артилерійські снаряди, там, умовно, радянських зразків, вона буде їх виробляти. Тобто тут питання в тому, що ми є як і виробником, ну, спільним совиробником, так і головне це замовником. Тобто, якщо нам буде потрібно це, ми його будемо виробляти і не будемо собі ламати голову, а де нам брати радянські снаряди, розуміючи те, що, ну, тих от арт-систем, які нам передають союзники, для того, щоб замінити у пропорції один к одному радянські системи артилерійські, яких ну, вкрай велика кількість, скажімо так, ну, не вистачить жодної допомоги. Тому дійсно ми будемо використовувати 100% до перемоги ще й радянські системи, і до них треба ще брати десь боєприпаси і та інші, і деталі, тому що вони теж виходять з ладу.
Пане Олеже, і наостанок розкажіть нам, будь ласка, про морські дрони, які литовці збирають для України, оці відомі Піс-дєц, вибачте, будь ласка, і піс-да, ну, ми просто говоримо так, як воно пишеться і читається англійською peace і так українською. Як вони допоможуть нам і наскільки ці дрони, вони дійсно ефективні, що вони взагалі роблять?
Ну, тут важливий аспект, вони те збирають гроші, а дрони та українські, тобто ці те самі дрони, які атакували кораблі, в тому числі і нинішній флагман рашистського флоту Чорноморського, адмірал Макаров, прямо у бухті Севастополя, тобто в найзахищенішому об'єкті Чорноморського флоту Російської Федерації та всього окупованого Криму в принципі.
Угу.
Можливо, навіть більш захищеного навіть, ніж Кримський міст. Тобто це українська розробка, і попри те, от, ну, мені коли з'явилося вже відео з атакою, тоді там почалися розмови про те, що а що це за дрони, а напевно це американські або канадські, а може турецькі, а ні, це з Великобританії, там говорили особливо в Москві.
Ну, вони виглядають досить так симпатично, що дійсно подумаю, що наче це якесь іноземне озброєння.
А виявилось так, що вони розроблені і вироблені в Україні, і про це офіційно повідомлено, тобто офіційно є збір коштів на них на відповідній державній, за відповідну державну програму, про це президент заявив.
Угу.
Тобто це не секрет, що вони наші. Це просто про те, що Україна ну, має величезну кількість саме спеціалістів, фахівців та може насправді створювати такі зразки зброї, які здійснюють революцію на полі бою, тому що така атака дронами камікадзе – це був перший історичний випадок, коли вони атакували взагалі кораблі у бухті, в принципі, в незахищеному об'єкті, і довели концептуальну правильність цієї концепції використання дронів камікадзе на воді. Тому що до цього, ну, морські дрони камікадзе, дрони взагалі, морські безпілотники – це не новина, це не ноу-хау, воно є, але саме концептуально використання їх для безпосереднього удару на відстані виходить десь близько там 400 кілометрів, а враховуючи оголошену дальність до міста, це завдяки такому озброєнню дозволяє, ну, скажімо так, загнати рашистські кораблі просто у бухту, де вони будуть просто стояти у причала і все. Тобто це величезна зміна взагалі парадигми бойових дій на морі, і Україна в цьому випадку вже вдруге пише історію, тому що перший історичний випадок, скажімо так, переписування історії військово-морської справи – це коли українська протикорабельна ракета «Нептун» вперше в історії потопила ракетний крейсер і заодно і флагман якогось флоту.
Ну, це дуже круто, і дякую вам, що ви нам пояснили все. Спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Катков, головний редактор Defense Express. Я бажаю вам мирного дня.